Слава Богу. Бог живий і діяльний. І знову про віру Божу і про тих, хто хоче жити у вірі Божій. Апостол Яків каже: покажи мені віру твою, а я покажу тобі віру мою із діл моїх. Покажи мені віру твою. Яка вона? Покажи мені. Ти віруєш? Ну, каже, і біси вірують. Покажи мені віру. Я покажу тобі віру мою із діл моїх. Тобто віра Божа, вона діяльна і жива. І я вам, чесно кажучи, я вже <clears throat> замучився, може, це слово неправильне, але мені вже надоїло порядно просто говорити про Бога. Просто щось говорити про Нього. Давати якісь настанови, навіть якщо вони і правильні. Ви знаєте, віра, вона сама говорить за себе. Бог сам говорить за себе. Тому я думаю, що це одне із послідних моїх відео. Я не хочу говорити про Бога. Просто слова. Я хочу, щоб Бог сам говорив за себе через слова, які я говорю. Тобто, щоб ця віра, а віра від Слова Божого, вона була діяльна. А саме, Господь каже, йдіть і проповідуйте Євангеліє. Як проповідувати? Не просто в слові. <clears throat> Апостол Павло каже, що Царство Боже, воно не в слові, а в силі. Воно не тільки просто говорити про Царство Боже, це являти силу Божу. Силу Господа Ісуса Христа в Дусі Святому, в дарах Духа Святого, в благодаті Христовій, помазанню, а саме, ідіть хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскресайте, бісів ізганяйте, покоряйте вірі Христовій народи, які живуть на землі. Словом і ділом, словом і ділом, словом і ділом. Це діє Бог. Це віра Божа діяльна. Наша задача – ходити в страху пред Богом і освячуватись. І досягати любові Божої, щоб ми любили тих людей, до яких ми говоримо Слово, за яких ми молимось, Щоб ми їх проявляли до них цю любов. А вона знаходиться в Бога, в Духа Святого. Любов ізливається Духом Святим в серця людей. Тому без Духа Святого ми нічого не можемо робити. І Господь сказав: не йдіть нікуди від Єрусалиму, поки не зійде на вас Дух Святий, і прийде сила до вас, і ви будете моїми свідками аж до краю землі, не просто в слові, а в слові і в силі Духа Святого. Бог є Слово, і Він проявляє себе через Дух Святий у силі Божій. Тому наша задача, моя задача, твоя задача – наповнитись цією силою Божою. Не просто говорити про Бога, розказувати про Бога, розказувати, розказувати, а нічого не зробити для людини, якій ти розказуєш. Якщо вона хвора, одержима, а ти безсилий. І що толку з твого розказу? Так, це на свідоцтво, на свідоцтво. Но Господь хоче, щоб кожна людина покаялась, спаслась, спаслась кожна людина і прийшла до пізнання істини. А ти її можеш спасти тільки методом Бога Ісуса Христа. Хворих зціляй, прокажених очищай, мертвих воскресай, бісів ізганяй. Царство Боже не в слові, а в силі. І Бог хоче проявляти цю силу. Предоставимо себе для Бога. Моліться один за одного, каже Павло. Моліться, наповняйте силою, ревнуйте про дари духовні. Час настав проявлятись Богу в силі Божій через нас. І Бог шукає чисті серця. Не ті, які ходять з голим торсом по пляжах і кажуть: «Деньги йдуть, деньги йдуть, деньги йдуть». Це баламути, баламути настоящі. Бог таким не займається, це позорить Бога. Бог знає, як обезпечити тебе. На першому плані спасіння людей, освободження від нечистих духів. Бог є святий, Він є огонь всепожираючий. Знаєш, спасіння – це такий один крок простий, це як головня із огня. Бог спасає людей, грішників, дає їм покаяння. Но щоб жити з Богом, Бог призвав нас, щоб ми жили з Ним, а Він є огонь всепожираючий. Всепожираючий. І хто може жити на горі Божій, каже Бог? Хто може? Той, хто ходить непорочно, хто не клевеще по-русски, я не знаю, як то буде по-українськи, вилетіло з голови. Та Росія має великий вплив на розум людей, особливо тих, які родились при радянській владі. Фух, да розрушить Господь цю імперію духовну, демонічну, да прийде спасіння і на тих людей, і на нас, в тому числі в повноті Божій. Бог хоче, щоб ми жили тепер уже з Ним в Царстві Божім, щоб Царство Боже жило в нас тепер, і ми в нім навчились жити, ходити в цім царстві. А це царство є Боже царство, царство Христове, а Христос цар Царства Божого. Він каже: я кроткий, серцем смиренний, покірливий. Я ненавиджу гріх, а люблю праведність. Я святий непорочний. Святий нехай освячується, праведний нехай чинить правду і творить діла Божі. Будьте благословені во ім'я Ісуса Христа. Хватить, баста!